Шановні колеги, є міністр. Скажіть, будь ласка, а скільки вам треба було скандалів для того, щоб повернутися до цієї теми? 2 роки тому, якщо я не помиляюсь, міністр обіцяв, що почнеться ця реформа. Вона почалась лише після того, як в Хмельницьку взяли крупу. І зараз ми не про манку. І на цьому заробляються шалені кошти. І ви знаєте, ви в цій залі сидите і чуєте навіть своїх колег з монобільшості, які кажуть, що на немобілізації заробляють від 800 мільйонів доларів до 2 мільярдів на рік. І це йде в чиїсь кармани. Ну ми ж з вами всі адекватні люди, розуміємо, що не може бути крупа сама заробляти там 6 мільйонів доларів лише собі на кишеню, що їх хтось кришує. В Києві, думаю, що в міністерстві. Думаю, що ключова точка прийняття рішень в Україні сьогодні, як в державі, яка живе в офісно-президентській республіці, в Офісі Президента. І ми це з вами всі добре знаємо. І знаємо давно. І коли розглядався закон про мобілізацію, і я, і мої колеги з «Розумної політики» пропонували, щоб після того, як переглядається рішення МСЕК, після того, як видавались білі квитки, людина, яка видала такий білий квиток, несла відповідальність. Однозначно заводиться карна справа, фактова, і по ній ведеться слідство. А чому було це видано? Тому що сьогодні, правда, ми маємо прийняти реформу МСЕК, але ми відкриваємо нову скриньку Пандори. Ті, хто дійсно є людьми з інвалідністю, завтра будуть бігати і доводити, що вони люди з інвалідністю. Тому що в нас же так не працює, що те, що нормально, має залишитись. Ви ж зараз всіх будете гнати знову через вже не МСЕКи, а через лікарні, вони будуть проходити, і далі їх буде теж хтось обілечувати. Буде вже не крупа, буде манка, не манка, буде гречка чи що ще, на якій будуть заробляти. Дивіться, комусь дуже смішно, а людям, які туди підуть, взагалі не весело. Депутатів це не стосується. Ви ж не підете в МСЕК, да? А от людей, які завтра будуть проходити і підтверджувати або не підтверджувати свою інвалідність, причому є три категорії. Перша категорія, яка точно знову купить собі інвалідність, тому що є гроші. Є друга категорія, яка повторно не зможе купити собі інвалідність. І тут буде справедливість, мабуть. Але дещо половинчата справедливість, тому що минулого разу ті, хто за це взяв 10-20 тисяч доларів, будуть нормально себе почувати. Почувати, валяючись на ліжку з мільйонами доларів, так як це було в тому самому Хмельницькому. До речі, депутати з Хмельницька мали б теж сказати, а як так відбувається в цій області. Хоча по багатьом областям мажоритарникам варто було б задати це запитання. І до обласних рад, і до Міністерства охорони здоров'я тощо.
Наступне питання. Третя категорія людей, які отримають бонуси в лапках після прийняття цього закону. Це люди, які будуть визнані людьми, в яких немає інвалідності, хоча по факту вона є. Це теж фактаж, який є сьогодні в областях. І знову ніхто за це не понесе відповідальність. Ні колишній МСЕК, багато з них має сидіти, ні ті, хто сьогодні будуть приймати ці рішення. Ми не опрацьовуємо до кінця реформи, які мають прийматися. Ми не робимо так, щоб людям було легше. Ми створюємо нові проблеми. І ми створюємо одне на одне, одне на одне. Вас, дивіться, вас МСЕК, вас ВЛК, вас військкомати ТЦК. Ми зробили все для того, щоб люди не вірили сьогодні в державні інституції. Якщо навіть не говорити вже про МСЕК, давайте повернемось до ТЦК. От пригадайте, будь ласка, 22-й рік. Людина, коли йшла по вулиці у формі, це викликало мурашки по тілу і повагу до людей в формі, тому що це були ті, хто нас з вами захищає. А сьогодні хлопці, які повертаються з фронту, в містах намагаються ходити в цивільному. В Полтаві переодягаються, з Харкова їдуть, це конкретний приклад, їхав мій знайомий, їхав на лікування, і він в Полтаві переодягнувся. Я кажу, а навіщо ви це зробили? Він каже, я хочу по вулиці нормально ходити, щоб від мене не шарахались. Тому що коли ти йдеш в формі, всі думають, що ти ТЦКшник. І починають від тебе переходити на іншу сторону вулиці. А я цього не хочу. І я його розумію, і це соромно. Соромно нам має бути. Тому що ви приймаєте такі закони, які підводять людей в формі до того, що від них починають ховатися. Коли ми говорили про нормальну реформу мобілізації, коли мала бути демобілізація, коли мала бути ротація, коли мали бути подовжені відпустки, це все те, що пропонував і я, і мої колеги з «Розумної політики». Це ніхто не зробив. Тому що вам не треба, щоб було реальне наповнення армії. Ви не зможете забезпечити мобілізацію, тому що коли немає демобілізації і нормальних правил і взаємовідносин між армією і державою, державними інституціями, воно не буде працювати. Коли приймався закон про мобілізацію, я з цієї трибуни казав, він не буде працювати, і через декілька місяців ви отримаєте багато людей, які не хочуть і не вміють воювати, і з кожним місяцем у вас буде падати обсяг людей, які будуть потрапляти до лав Збройних сил України. Все так і відбулося. Це не треба бути пророком, це треба просто прорахувати на один-два кроки наперед. А в нас багато реформ ваших, вони одноклітинні, знаєте? І це не про розумову якість, а це про те, що більш ніж на одну клітку в цих шахах ніхто не може подумати і прорахувати.
І це проблема, проблема українського парламенту, проблема української влади, яка є сьогодні. Тому, шановні колеги, давайте приймати закони, які б дійсно працювали на користь країни, а не приймалися виключно для галочки, так як багато з того, що ви наголосували в цьому залі за цей тиждень.